Напевно, кожен знає про прокляття Бенфіки, але 50 років вже пройшло, саме час замахнутись на євротрофей. Взагалі-то шанс взяти єврокубок в цьому сезоні в нас є, але об'єктивно я розумію, що це не Ліга Чемпіонів. Займаємо третю позицію в своїй групі, вилітаємо в ЛЄ, а там вже спокійно боремося за трофей.
Прекрасний план, неперевершений.
Ну серйозно, ви думаєте, що граючи за голкіпера я зможу взяти ЛЧ? Точно не за Бенфіку. Тим часом у нас стартує передсезонний товариський турнір. І я дивлюсь на всі команди, які приймають в цьому участь. Це Суперліга, пацани. Тут тобі і Челсі, і Мілан, і Барса, і Ювентус, і ПСЖ. Правда, зіграємо тільки проти Айнтрахту, ПСЖ і Аугсбургу. А вже 4 серпня стартує чемпіонат Португалії. Ну а поки ми маємо шанс підготуватись. Опа, я сподіваюсь, друзі, що тут порішали все з камерою, тому що в попередніх версіях фівки були прям проблеми. Ну зараз, начебто, я вам скажу, досить таки комфортно. Якщо я побачу, що вам заїжджає ця кар'єра, вона вам подобається, ви готові її дивитись, вона обов'язково буде продовжуватись. Тому лайк, підписка і обов'язково коментар. Ну зараз ми знаходимось на тренувальній базі Бенфіки, відпрацьовуємо роботу на воротах. Начебто поки все вдається. Ну хотілося б, звісно, вийти на гру проти Франкфурта, але Роджер Сміт випускає нас тільки на другий тайм, і то з 57-ї хвилини. При рахунку 1-0. Подивимося, що з цього вийде. О, чудовий, до речі, пас Жао Маріо. Я вам скажу, що грати тут дійсно є ким. Віддає передачу Маркос Леандро, не вдається йому розвернутись. І от тепер атака вже на наші ворота. Ван де Бек. Тим часом проходить, пробиває небезпечно. От уже Трап вступає в гру. Погано, що я не можу одразу підключатись на кутові. Пас на Гьоце. І втрата. Записувати кар'єру за голкіпера – це взагалі непроста така задача. При тому, що роботи в тебе немало, язиком треба постійно щось тріпати. Тому, братва, чекаю на вашу підтримочку. Ви ж бачите, просто до воріт не доходять. Не доходять до воріт, значить не забивають. Якщо нам не забивають, то скоріш за все, що ми перемагаємо. У-у-у! Погано тільки те, що рейтинг нас також не росте. Ван де Бек. Так. Небезпечно. Оу, shit! Зараз могли вже ми пропустити другий. Пощастило, що в цьому моменті м'яч пішов повз ворота. Рафа знаходить пасом підключення через фланг. Ді Марія, ну давай! Ай, пенсіонер. Пас і ближня. Спокійно! З таким ударом наш голкіпер впорався. Можливо, після такого сейва зараз ми зможемо відігратись. Рафа! Рука! Ну хоч на дурнячок такий шанс да отримає. Коротше, реф підвозить контент. І Нерес, спокійно. До речі, що Трубін, що Нерес були в донецькому Шахтарі. Тим не менш, друзі, Бенфіка робить камбек. Але я хочу більше екшену біля наших воріт. Коли кар'єра функціонує так, як вона повинна функціонувати, то все окей. Аурснес.
Бенфіка встає на переможні рельси. Я сподіваюся, що ця перемога буде фундаментом в цьому чемпіонському сезоні. Ну я вам скажу, Ді Марія, Кабраль, ой, хорош! Рафа! Сам! Рафа! Рафочко! Перемога з рахунком 2-1. І от уже в нас є перша перемога в цьому сезоні, нехай навіть товариський поєдинок. А тим часом в наступний четвер донецький Шахтар зіграє матч відповідь проти Марселя. Дуже важливий поєдинок, перший матч завершився з рахунком 2-2. І загрузити на всі матчі Ліги Європи, Ліги Конференції, Ліги Чемпіонів ви можете за допомогою наших друзів з Favbet. А до того ж вони видають до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. Посилання залишаю в коментарі, дозволь спорту підтримати себе в ці нелегкі часи. А тим часом будемо зараз відпрацьовувати виходи віч-навіч. Проти Ді Марії. Ой, не забив. Тримаємо. Хорош! Тут головне... Та дивіться, його взагалі забити реально. Бездоганно просто стоїть наш голкіпер. І от уже на наступний матч проти ПСЖ ми виходимо в основному складі. До речі, поєдинок пройде на Сан-Сіро. Я бачу, в них Мбаппе буде в складі. Цікаво буде подивитись, як же Бенфіка буде грати проти команди, яка стабільно виступає в Лізі Чемпіонів. Зараз Барколя проходить! До четвертої хвилини у нас вже є сейв. Хоча можна було там якось і більш надійніше зіграти. Вітіння проходить! Обережно. Єба! Да, не вистачало, щоб тут ми пропустили. Дебеле. Ну я відчуваю, друзі, нам сьогодні буде весело. Так. Гран. Ногами як у нас? Спокійно. Хоч ми й не пропустили, але початок перші ось ці 10 хвилин мені не дуже сподобались. І саме тому, що Трубін якось, ну, невпевнено зіграв в тих моментах, як зустрічають Барколя. Фабіан підхоплює м'яч, летить він по флангу, але трішечки, мені здається, пригальмував. І... Хорош! Сейвів Трубіна вже вистачає. Розігрують вони з Вітіньєю. Знову проходить, знову ближня стійка! Якби м'яч відлетів в ворота, мені здається, це був би гол. Притисли нас біля воріт і досить таки спокійно вони проходять. Поки дійти до воріт ПСЖ нам так і не вдалося. Рафа сам проривається. І Вітінья. Кабраль чудово обікрав, віддав чудовий пас! Рафа! Ну, як на мене, можна було тут вже користуватись такою помилкою. Подача Кокджу. Бах! Нікого немає. Нікого немає, щоб там додати. Віддає передачу, помилка Кабраль! Кабраль! 27 хвилина зустрічі, ми користуємо ще одним шансом, подареним ПСЖ. Ну це саме, що не є привоз. Ну я вам скажу, перемогти ПСЖ, які вийшли на цю гру, ну точно не на як товариський матч. Вони прям заряджені, вони вийшли перемагати. І якщо ми можемо перемогти ПСЖ, то ми можемо боротися і в Лізі Чемпіонів. Рафа віддає передачу на Кабраля. Дембеле? Ну.
О! Йопти! Я тільки не розумію, чому він не реагує. Дембеле пробиває, влучає в голову. І ще момент від Барколя, і тут коліна, і забрав. Так, подача! Ну і все. Нас перекинули. Блін, ну не знаю, тут можливо навіть... Ну, Бернат не втримав. Десь, можливо, один крок ми зробили зайвий вперед. Але Бернат взагалі ніякої боротьби не нав'язав на дальній. Так. Ще один момент, Кіліан Мбаппе. Забираємо. А ще м'яч не вийшов в руку. Oh my God, Отаменді, хто тебе просив? Я вже думав, вгадав. Ну, Мбаппе. Заклав, на жаль, черепашка ніндзя прям в самісінький кут. Всі голи забиті через те, що десь ми не дограли. Дивіться, як Трубін схожий на Криськіва. Отаменді віддає далі передачу. Бах, треба тепер якось камбечити. Пішли заміни, виходить Марко Асенсіо. Ну треба щось вигадувати. Кабраль. Аурцнес. Кокчу. І Маріо! Жао Маріо! 2-2! Ух, я вже подумав на секунду, що там офсайд. Я вам скажу, все ж таки Бенфіка вміє забивати. І дивіться, в нас оцінка 4-0. Ну! Отак навіть. Оце, друзі, матч. Да. Нас поміняли. І за 8 хвилин до кінця ПСЖ відігрались. Матч завершився з рахунком 3-3. Ну, тим не менш, після двох зіграних матчів ми маємо 4 набраних бали. Поки що йдемо без поразок. Завершальний третій поєдинок в нашому передсезонному турнірі. Це не та команда навіть в товариському матчі, від якої ми можемо відскочити. Так, але зараз! Небезпечно! Тримати треба. Йопти! Ну я на таке в житті б не зреагував. Там самісіньку дев'ятку засадив. І знову тепер нам треба якось впливати на хід подій. Поки, друзі, немає ніякої небезпеки біля наших воріт, я хочу вам нагадати, що в моєму інсташопі зараз йде розіграш. Нерес. Подача! У-у-у! Підписуйтесь, приймайте Та Кабраль! Ну! Та йо, як він бере! Посилання на інсташоп залишаю в описі. Також там же можете знайти різноманітний варіант футбольної форми. Посилання на мій власний інсташоп залишаю в описі. Чому він там не реагував? Чому він не стрибав на цей м'яч? Бернат розганяє атаку, мчить по флангу і можна туди далі запихнути кудись передачу, але... Хоча там на Кабраля бери да грузи. Чудово, через мене зіграли. Далі. Кабраль чудово, як прибрав захисничка, Кокчу віддав Рафа! Що це за голкіпер? Яго проходить, віддає в центр. Так. Тримаємо ближню. Вище. Кокчу.
Дивіться. Як на мене, в атаці у нас все окей. В першому таймі треба якось! Треба якось виривати нічию. Хочеться якось допомогти, удар! Ще один кутовий. І не дають його нам подати. На другий тайм нас не випустили, і, на жаль, це поразка з рахунком 2-1. Ну, типу, зібрали все. Перемога, нічия і поразка. Ну, ми будемо далі продовжувати тренуватись. Хорош. Тут він відбиває, ну, майже все. В будь-якому випадку реагує на все. А от з тим пропущеним голом в матчі проти Аугсбурга, ну він навіть не стрибнув. Тут відіграє як треба. Ну прям майже ідеально. А зараз у нас по плану перший офіційний поєдинок. А для того, щоб підсилити свій склад в Ultimate Team, вам достатньо звернутись до мого партнера-продавця монет LemaFutCoins. Хочеш повідкривати паки, не маєш монет? Тобі до нього. В нього приємний курс, швидка доставка, максимальна надійність. З ним я співпрацюю вже не один рік, тому не переймайтесь, все буде на найвищому рівні. Посилання на нього залишаю в описі, скажи, що ти прийшов від Playjackson та отримуй свою знижку. Ну що ж, друзі, сьогодні в нас старт чемпіонату Португалії. Зараз може бути цікаво, але тут з фолом. До речі, подивіться, який цікавий вигляд мають ворота. Рафа проходить сам в штрафному майданчику, пробиває! Це що поки роблять наші опоненти, так це відбивають м'яч вперед. Віддає. І... Дала. Навіс. Кабраль. Кабраль, 14 хвилина. Це початок чемпіонського сезону. І... Дивіться, скільки багато моментів. Прокидує і сам, дивіться, як прискорюється, і це вихід віч-навіч. Ну, зараз ми пустимо. Чую, чую. Хорош, Антоніо! Це вихід віч-навіч, Рафа. 2-0. Ну що, будемо ще забивати, Кабраль? Ну. Віддай. На пусті. Дивіться. Просто мої футболісти тут знущаються. Цікаво, хоч один удар буде по нашим воротам сьогодні? Сука. Перекинув мене. Ну дивіться, він сам пробіг. І тут я провтикав цей момент з виходом і не встиг повернутись назад. Але я не думаю, що за цей пропущений буде хтось винити Трубін. Кабраль! Ну і що ти їм скажеш? Чому показують Трубіна, що він винен? Оце так перестрілка. Ну шалено досить таки перестрілку влаштували ці команди в першому таймі! Рафа 4-2. Ну це вже якийсь просто хокейний рахунок. А скільки в нас? Один сейв виходить. А де дівся, до речі, Ді Марія? Не кажіть, що ви його кудись продали. Що Ді Марія, що Нерес повинні грати.
Арнес. Так. Кабраль. Ой. Ну для чого вони мене міняють? Мене просто цікавить, хоч один матч ми проведемо від першої до останньої хвилини. В будь-якому випадку, друзі, будемо працювати. Наступна наша гра була проти Портімоненсе. І ще в першому таймі ми вийшли вперед. Опоненти майже нічим не відповідали, а на 57-й хвилині взагалі залишились в меншості. Після чого вони пустили ще 3 голи в свої ворота. В свою чергу Трубін запам'ятався не лише одним сейвом. На 75-й хвилині реф призначив пенальті у наші ворота. Ну ось такий дебют українського голкіпера. Під кінець матчу п'ятий гол і чудовий дебют Бенфіки. У наступному матчі орли без проблем впорались з Жіль Вісенте. У Трубіна особливо роботи не було. Напад користувався кожним моментом і в підсумку знову 5-0. Ну і в третьому турі ми знову нанесли розгром. На цей раз під каток потрапила Ештрела, яка, програючи 3-0, умудрилась заробити червону. Після чого в їх ворота Бенфіка розписала ще тричі. А в наступному випуску нас буде чекати Ліга Чемпіонів. Звісно, якщо він вийде, якщо ви підтримаєте цю частину. Ну що ж, друзі, всім вам дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму, знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий вітру не ховай очей блакит.